Друзі, всім доброго дня! Маємо у наявності ось такий чудовий автомобіль. Це в нас Audi A шість ALLROAD з трьохлітровим дизельним двигуном. Автомобіль у нас з Німеччини, без жодного підфарбування, без Д Т П, в чудовому білому кольорі. двадцятого року, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Зараз вам пройдусь по кругу, товщиноміром, комплектацію, все покажу та все покажу та все розкажу. Ось такий чудова, така, така чудова Audi. В класному білому кольорі. До речі, до автомобіля в нас є ще другий комплект е, дисків та зимових, та зимової гуми. Ось такий білий колір. Значки все в чорне, такий блек-пакет, можна сказати так. Якихось царапін, скольчиків. Нічого критичного немає, навіть я вам скажу по капоту. Декілька штук, можливо, є, але взагалі стан чудовий. Так, друзі, по комплектації бачимо, в нас є дистроніки. Є дистронік, є адаптивний круїз-контроль. Контроль. Оптика в нас максимальна, яка може бути можлива в даній моделі. Це в нас Matrix H D. Автомобіль на ось таких оригінальних дев'ятнадцяти дисках. Хороша літня гума двадцять другого року. Подивіться, яка краса. Реально класний автомобіль. Задня оптика так само максимальна. Як ви можете бачити, давайте я вам покажу салончик, потім покажу товщиноміром. Автомобіль у нас на комбінованому салоні шкіри з алькантарою, фірмова, е, фірмовий напис ALLROAD. Подивіться, бокові підтримочки в нас не проломлені, тут все гарно. Шкіра в гарному стані, алькантара в гарному стані. Бачимо, є ambient підсвітка, звичайно, чорна стеля. Подивіться, в якому стані кермо, без царапин, його ніхто не фарбував, не перешивав. Все в оригіналі, все як ви любите. Давайте відразу покажу, що в нас дверні карти цілесенькі, все гарно, все чітко. Зеркала у нас складаються, гріються, тут все так само, все гарно. На порогах написи ALLROAD. Бачимо, пластик не побитий, нічого, в гарному стані. Е, так, друзі, віртуальна приборна панель. Давайте я вам зараз покажу. Віртуальна приборна панель. В автомобілі в нас сто, зараз вам покажу, сто вісімдесят, секунду, сто вісімдесят шість тисяч пробігу.
Е, йдемо далі. Тут у нас гарні такі амбієнт підсвіточки. Бачимо, в якому стані е, ручка перемикання передач. Тут у нас все добре. Автомобілі чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Е, повторюсь, є дистронік, є адаптивний круїз-контроль, є асистент руху по смугах. Ось така краса. Хороший автомобіль в хорошому стані. Давайте вам покажу задній диванчик. Дверна карта так само. Все гарно, ніяких ні царапин, ні скольчиків. Таке відчуття взаді, що взагалі ніхто не їздив. Чому я так кажу? Бо можете звернути увагу на заднє сидіння. Справді, шкіра як нова, алькантара так само. Чотирьохзонний клімат-контроль. Ось так авто виглядає з задньої частини. Класний стан, дійсно класний стан. Пороги пластик бачимо не поцарапаний. Так, є камера заднього виду, є електрокришка багажника. Пластик тут так само, все гарно. Закривається з кнопочки, є електрофаркоп. Тут у нас так само все на місці. Зараз вам покажу. Секунду. Секунду. Є сабвуфер, є гель, є компресор, жилетки, все. Тобто все, що приїхало, все на місці. Зараз, секунду, трошки незручно. Ладно, це потім поправимо. Це поправимо. Так, тут у нас ось тут в одному місці диск поцарапаний, так, три диска цілих. Десь бордюрчик зловили попередні власники. Бачимо, в якому стані ця карта дверна. Порогів, тут все добре. Бачимо, в якому стані шкіра. Реально дуже хороший стан. сто вісімдесят шість тисяч пробігу. І покажу вам ще, покажу вам ще переднє пасажирське сидіння. Карти. Ми, до речі, притонували ще передні вікна, було заводське заднє вікна затоновані, притонували ще передні. Сертифікат, звичайно, вже пройдений. Ось в такому стані сидіння. Одним словом, маємо такий апарат. Автомобіль з Німеччини, з лізингового аукціону. двадцятий, двадцятий рік. Перша реєстрація в Німеччині взагалі в двадцять першому році була. І давайте покажу вам товщиноміром показники.
Авто в нас без підфарбувань. сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, я вже кожних сантиметр не буду бити. сто чотирнадцять, сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто один, вісімдесят один, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто шість, сто двадцять, так, сто тридцять два, сто дванадцять, сто двадцять чотири, дах, сто двадцять чотири, сто тридцять три, сто сорок два, сто тридцять два. Так, задня кришка багажника. сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять один. Давайте покажу вам праву сторону. сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять шість, сто тридцять шість, сто двадцять дев'ять. Так, крило я вам показував, сто шістнадцять, давайте дверка. сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять. Так, крилишко. сто дванадцять, сто двадцять один. Трохи товщиномір ніжний, делікатний, треба гарно притуляти. Тобто тут все добре, нічого не фарбоване, покажу. Бачите, тільки погано приклав, зразу показники зовсім інші. Давайте ще раз пройдусь, щоб нікого ніяких сумнівів не було. Бачите, тільки погано приклав і зразу показує більші показники. І капот. Тобто автомобіль у нас без підфарбувань, весь в рідній фарбі. Е, було проведено відновлююче полірування, тобто повний комплекс детейлінгу, хімчистка, поліровка, захистили фари в бронеплівку і так само зони під ручками так само захистили плівкою. Тому, друзі, кого цікавить такий автомобіль, хто шукав такий автомобіль, можете телефонувати, дзвонити, писати, надамо вам всю детальну інформацію. Є вся історія в базі по Audi, всі заїзди, все там добре, все гарно. Автомобіль обслуговувався так, як має бути. Друзі, всім бажаємо гарного дня.